Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам шкваркам, що на нашому столі. Добрий день, кажу я всім, і дорослим, і малим.
Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра?
Може, ще щось найдивніше? Є багато різних страв.
Крем, соуси, салати, ще рулети та супи.
В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти. Тільки в хаті українській покуштуєш диво з див. Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим, бо гаряче масло тане. А ви знаєте, що це?
Це вареники з шкварками найсмачніші над усе.
Вареники – це справжнє свято для шлунка і душі українця. Але не кожний день їх їли, лише в неділю чи на свята. А сьогодні що у нас? Неділя?
Так!
Ну ж бо, до роботи, дівчата! А пригадайте, які вареники в нас є? Знає кожна господиня, що до столу подає.
Я наліплю із сиром, щоб були пухкі й красиві.
Із картоплею шкварками ми наваримо духмяні, запашні, полюбляють українці за столом поласувати.
Ще з капустою наварим та з грибами пахнуть як. Поласуємо ми з вами, поласуємо ще як.
Ще й з вишнями наїли, з полуницями буде, ми вареники наліпим. Буде диво на весь світ, слава хаті українській, слава нашій всій землі. І вареники на мисці, що на нашому столі.
Вареники наліпим, білі, пишнобокі, пишатимуться, всміхатимуться на чотири боки.
Ті у маслі, ті в сметані, в смальці й цибулі вигрівають білі боки, ніжні білі кулі.
Химерний, маленький, бокастий, товстенький, хвилястий вареник удасться. У тісто прибереться, чимось смачненьким напхається, в укропі скупається.
З давнини так повелося у кожній хатинці. У неділю є вареники, бо ми українці.
Дівчата, а мені сьогодні снилися вареники, як я їх їла, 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 а те, що з'їсти не змогла, понадкушувала.
<laughs> Оце ти мене розсмішила. А хочете, я вам розкажу, як я у неділю вареники вперше ліпила?
Ану, давай, розповідай.
Замісила тісто, добула сметани, позичила сиру у сусідки Тетяни. Запашне тісто сиром напихаю. Сама пішла знову до сусідки, поради питаю. Ой, подруженько моя, дай мені пораду, бо я з тими варениками навіки пропаду. Поки я в сусідки поради питала, собака влізла в хату, наробила шкоди. Влізла капосна на стіл, всю сметану з'їла, а варенички мої під стіл полетіли, а я ті варенички під столом збирала, а на мене виварка з борошном впала, борошно на голові, виварка на шиї, а варенички мої летять у помиї. А я ті варенички в помиях збирала, зачепила за баняк, серед хати впала. На ті варенички на совок змітаю, висипала на тарілку, маму чекаю. Ой, не сердься ти ж на мене, я ж твоя дитина, бо я така господиня, як ти мене вчила. А я ті варенички знов ліпить взялася, бо я така господиня, у свій рід вдалася.
Ох і жартівниця ти наша! А хочете, я вам загадку загадаю? Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та й в окріп. А наостанку шкварки та сметанку. Хто зуміє відгадати, того будем частувати.
Вареники!
Ой, які ви умнички мої! І загадки вмієте відгадувати, і вареники так гарно вмієте ліпити. Українські вареники то краса і сила. Ох, які же гарних вареників дівчатка наліпили. А чи свято, чи неділя, чи гарна година, на столі стоїть макітра, навколо родина.
В кожній хаті в Україні вареники варять нині. Це вареники знаменні, українські та славетні.
Вас чекають у макітрі, вареники дуже ситні, білощокі, круглолиці, із рум'яної пшениці.
Наліпили дружньо ми вареники наші найкращі. Вареники непогані, вареники зі шкварками, масличком политі, дуже-дуже ситні. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують.